Міської адміністрації, поважний пане голово Української Львівської міської ради, шановні наші генерали, офіцери, солдати, дорогі громадяни. Христос ся хрещає! Ми сьогодні зібралися, щоб згадати Ісуса Христа і цю мить Його освячення в Йорданській воді. І ми є всі разом. Як сьогодні є вся Україна, хоча я пригадую за ті часи, коли в нас у Львові кожна конфесія освячувала воду біля різних скульптур. У нас є чотири фонтани, таке колись було. Я не знаю, як зараз по інших містах України є, але я би дуже хотів, щоб ця добра традиція, яка в нас є у Львові, щоб вона була в кожній нашій родині. Тому що нам сьогодні потрібна єдність. Тільки разом ми можемо здолати нашого ворога. Дякую отці за те, що ви сьогодні прийшли, взяли участь в цій церемонії.